Дорогі брати і сестри, минулого разу, переконавшись, що християнське послання це радість, сьогодні зосередимося на другому аспекті, що воно є для всіх. Радість є для всіх. Коли ми справді зустрічаємося з Господом Ісусом. Чудо цієї зустрічі пронизує наше життя і просить, щоб воно було винесено поза нами. Це те, чого він бажає. Щоб його Євангеліє було для всіх. в ньому власне є людинотворча сила, сповнене життя. Яке призначене для кожного чоловіка і кожної жінки, бо Христос народився, помер і Воскрес для всіх. Ніхто не є виключений. В Євангелії Гаудіум я написав: кожен має право отримати послання Євангелія, і християни мають обов'язок проголошувати це. Не виключаючи нікого, не ні як хтось хто накладає новий обов'язок, але рад, радше як той, хто поділяє радість, вказує на прекрасний горизонт, пропонує бажаний бенкет. Церква зростає не через прозелітизм, а через привабливість. Брати і сестри, відчуваємо себе на службі загального призначення Євангелія і давайте виділятися своєю здатністю вийти за межі себе, подолати будь-які межі. Християни збираються на церковному подвір'ї більше ніж у ризниці, і ходять площами та вулицями міста. Вони мають бути відкритими. Та експансивними екстравертними, і цей характер походить від Ісуса, який зробив свою присутність у світі безперервною подорожю, спрямованою на те, щоб обхопити кожного, навіть навчитися з деяких зі своїх зустрічей. Каміноконті аражунжери туті. Персино і парадо для серці суєнко у цьому сенсі Євангеліє розповідає про несподівану зустріч Ісуса з чужинкою, хананеянкою, яка благала його зцілити її. Хвору дочку. Ісус відмовляється, каже, що його було послано лише до загиблих овець дому Ізраїля, і що недобре взяти хліб у дітей, кинути його псам. Типова наполегливість простих відповідає, що навіть пси їдять крихти, що падають зі столу їхніх господарів. Ісус вражений каже їй: Жінко, велика твоя віра. Хай буде з тобою, як хочеш. У цій зустрічі є щось унікальне. Мало того, що хтось змінює думку Ісуса і ця жінка, чужинка. Та, Але сам Господь знаходить підтвердження в тому, що Його проповідь не повинна обмежуватися лише народом. До якого він належить, але повинна бути відкритою для всіх. Біблія показує нам, що коли Бог кличе людину і укладає угоду з деякими, критерій завжди такий: Він обирає когось, щоб досягти багатьох інших. усі друзі Господа відчули красу, а також відповідальність і вагу бути обраними. ним Вони відчували розчарування, коли Стикалися з власними слабкостями або втратою безпеки. Але найбільшою спокусою є вважати отримане покликання привілеєм. Будь ласка, ні. Покликання не є привілеєм ніколи. Ми не можемо сказати, що ми є. Привілейовані в порівнянні з іншими. Бог закликає нас не для того, щоб поставити нас на п'єдестал, але для того, щоб зробити нас вільними та відважними знаряддями. Його великої та всеосяжної любові. Церква це не місце досконалих і привілейованих людей. А спільнота учнів, які свідчать про того, кого пізнали завдяки благодаті Ісуса, і хто заступається за всіх, молячись, люблячи та жертвуючи Собою за світ. Пам'ятаємо, Бог обирає когось, щоб любити всіх. Нам потрібна щедра сміливість цього універсального пориву. Євангелія є для всіх. Також щоб запобігти спокусі ототожнювати християнство з культурою, з неетносом, системою. Таким чином, однак, воно втрачає свою істинно-католицьку природу, тобто свою особливу універсальну рису. І стає інтровертним зрештою підкоряється закономірностям світу і піддається тому, щоб стати елементом розділення ворожнечі чи суперечить Євангелію, яке воно проголошує. Не забуваймо, Бог обирає когось, щоб любити кожного. Це стосується кожного з нас. Наша молитва, жертва нашого життя Господа, Господу також і за інших. Наше проголошення, наша послуга спрямована на всі. Іх інакше їй чогось не вистачає. І коли ми бачимо людей, які живуть поруч з нами, які можливо не є віруючими, давайте думати про них як про одержувачів того самого проголошення краси та радості, яка змінила наше життя. Вони отримують нашу ж радість. Ісус. Не хоче, щоб ми були винятковими, але привітними та інклюзивними, тому що Євангелія не тільки для мене, але й для всіх. А соціал правдою. Живи по-католицьки.